Ремонтуємо колінвал ем один А. Значить, я виставився, сотки достатньо. Зараз буду проточувати під отаку кришку. Вирізав на лазері. О, зараз ми проточимо більший діаметр і посадимо цю кришку сюди. Ну і як в заводському варіанті, після зборки ми то все закернем, курва. Так, ну і так от получилось. Я трошки заглубився. От кришка. О, тут так плотно сідає. О, і потім в... зробимо як оригінал, як совєтське качество, позакернюємо. І все. Ну, відповідно, ту кришку на герметик садимо, то все закернюємо і отримаємо оригіналь... оригінальовий колінвал на ем один А. Совєтське качество. То все проточив. Зараз почищу ще від какашок, того всього чорного. Коротше, буду використовувати такий шатун. Він беушний, але скрошень цементації тут ще нема. Ну і як до оригінальності, то це буде оригінальний шатун. Бачите, він тут кривенький, косенький. Зараз замінимо в ньому втулку. Відрихтуємо паралельність пальців, бо тут він гнеться, його можна гнути як хоче. Ну і тут я виготовив повністю палець ступінчатий. Як згідно оригіналу зробив десятку натягу, бо тут, там, можна сказати, той палець залазив від руки, там десь якась сотка була натягу. Ну і двохрядні ролики наборні. Ну і далі покажу. Так, зараз правим шатун. Дивіться, він зігнутий отако. Не знаю, на відео чи видно, і він ще, ну, розвернутий отак зігнутий. Тобто ми його зараз вигнемо туди, куди нам треба. Думаю, тут видно. І далі продовжуємо вже правку з індикатором на пальці, на призмах. Так, в даному випадку я зробив втулку райбером. Ну і зараз буду правити, так як шатун тут сирий і якби допускається його правка, тому що він гнеться легко. Коротше, все супер. Зараз будемо його правити, покажу, що вийшло. Так, і перевіряємо шатун після правки. Ну, сто п'ять, так? Перевертаємо.
Ну і все, дивіться, все підготовлено до зборки. Зараз буду збирати. Але я думаю, буде один нюанс. Зараз ми дізнаємося про це далі. Чи буде, чи ні, бо я сам ще не знаю. Так, і такі показники вдалося досягнути. Дві сотки на цапфі генератора. І тут навіть стрілка не рухається. Чикс. Ось такий от колінвальчик получився. Зараз ще кришки заклепаю. Заклепаємо кришки. І буде чітко. Ну, кришки я потім посаджу на герметик і позаклепаю. Покажу вам фінальний результат. Поки отакий колінвал вийшов. Я взагалі задоволений і думаю, що власник буде також цим колінвалом дуже задоволений. Якось так. А кришки будуть тут закриватися кришки, кернитися. І буде оригінальовий вигляд і оригінальний шатун, майже все оригінальне. Це все виглядає отак. Герметик нормальний. Намащуємо, заклеюємо. Все, дивіться, кернем, кернем. Кернем беремо і кернем. Згідно ГОСТ, ГОСТу. ГОСТ. Ну і було, як було до того. Чікс. Так, а ось власний результат. Колінвал відремонтований. Згідно оригіналу, рідним шатуном, кришки під оригінал. Супер. Особисто не знаю, я такої роботи не бачив. Можливо, хтось таке і робив, але я щось такого не зустрічав. Саме ремонту е, колінвалів м один А, м один М в такому виконанні. Тобто всі або викидають ті кришки, або щось тут наварюють, надрочують. Ну і шатун ставлять від Мінська, розточують отвори нижнього пальця. Ну а в мене в даному випадку вийшло так.